Випускники чернівецьких шкіл, які напишуть національний мультипредметний тест на 200 балів, отримають грошову винагороду 10 тисяч гривень за один предмет. Про це журналістам C4 розповіла начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук. Чи відрізняється цьогорічний НМТ від торішнього? Хто із чернівецьких учнів склав національний мультипредметний тест на 200 балів? Про це далі.
На Буковині триває основна сесія національного мультипредметного тесту, який складають випускники 11 класів для вступу до вищих навчальних закладів. У Чернівцях перші випускники здали НМТ на 200 балів.
З числа випускників наразі на цей момент, бо оскільки національний мультипредметний тест ще триває, але вже знаємо, що п'ятеро випускників здали національний мультипредметний тест на 200 балів. З цих п'яти одна учениця Краснюкевич Марія склала НМТ на 200 балів з двох предметів – українська мова і математика.
Цьогоріч обов'язковими предметами є українська мова, математика та історія України. Один з предметів на вибір – українська література, іноземна мова, біологія, географія, фізика або хімія.
Я почала підготовку ще з літа. У мене був високий рівень знань з української мови, математики, тому мені було достатньо все це тільки повторити і закріпити. Я більше намагалася так заспокоїти себе, налаштувати, і тому, мені здається, аура була більш така спокійна. Всі розуміли, що на них очікує, і всі були до цього готові вже.
Максим Костишин складав тести із 4 предметів. З математики отримав 200 балів.
В основному з всіх предметів я почав готуватися десь з початку 11 класу, це з вересня. Трошки ще готувався до історії на початку літа. В основному це знання, якщо знань немає, то тут вже нічого не допоможе. Але щоб такого, це не панікувати, все буде добре, та й все, якщо знаєш, все здаш. Ну, це основне.
Софія Трачук додатковим предметом обрала англійську, отримала 200 балів. Вступати планує в університет за кордоном.
Як додатковий предмет я обрала англійську, і бали були навіть краще, ніж я очікувала. З англійської 200 і з усіх інших трьох приблизно 180. Я готувалася цілий рік, починаючи з вересня, і приблизно десь дві додаткові на тиждень з кожного предмету. З англійської я вчила все своє життя, тому мені її було здати дуже легко. Я її написала за 20 хвилин, і весь інший час я використала на історію.
Цьогоріч чернівецьких випускників, які отримують найвищі бали на НМТ, преміюватимуть.
Станом на сьогодні ще триває сесія, вже є 25 200-бальників. Минулого року їх було 24 тільки за всю сесію. Нагадаю, що цього року, як і минулого року, в нас буде матеріальна винагорода для тих дітей, які найкраще показали себе на НМТ, тобто набрали 200, 400 або 600 балів, це відповідно 10, 20 або 30 тисяч гривень.
Незалежний мультипредметний тест розпочався 14 травня і буде тривати до 25 червня. Додаткова сесія з 11 до 19 липня. Євген Пасилюк, Андрій Кордубан. Новини C4.